Доброго дня. Скільки такий ведмедик?
сто пятьдесят.
Ого, друзі, подивіться, яка знахідка. Яблуневий цвіт, кобальт, чашка гігант. Скільки коштує? Кармен, іспанський танець. Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. Київ. Друзі, крокую на ринок Юність і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий Довбиш. Скільки коштують?
тридцать пять.
тридцять п'ять гривень за одиницю, наявності чотири. Так, чотири штуки. А цукорниця? Баранівка, другий сорт.
двести пятьдесят.
двісті п'ятдесят гривень.
Молочник там сто пятьдесят и заварник триста пятьдесят.
Ага. сто п'ятдесят, чайник триста п'ятдесят. Кавничок та три чашки кавові.
Виталичек, скажи, оно дорогое, нет?
сто двадцять гривень. По сто п'ятдесят, так? сто п'ятдесят. Це горщики для запікання, так?
Да, да.
Угу. Такі об'ємні.
Кошечки с грибочками.
Картопельку можна, грибочки можна, м'ясо запікати.
Рагу, да.
Так, а такі?
Эти по пятьдесят.
По п'ятдесят. Ага. Скільки?
пятнадцать гривен чашечка.
п'ятнадцять гривень, наявності дво, дві чашки без блюдець. А такі кавові полонські.
Там только одно блюдце, блюдце, ой, чашечки по пятнадцать.
Ага, а якщо парою куплять, скільки? Якщо блюдце і чашка?
сорок.
сорок гривень.
сорок гривен такая, остальные по тридцать.
сорок гривень. Скляночка. Ага. А спецовнички скільки коштують?
двадцать.
двадцять гривень за одиницю. Дядько?
тридцать.
тридцять.
А те
Ага, по сорок. Так, а таке блюдо скільки?
Скільки коштує?
Такое тридцать пять.
Ага. А тарілочка?
Это Япония по сто.
Японія сто.
восемь штук.
Дуже гарні. Так, а молочник.
Молочник двадцать.
Ага. А таке блюдо?
Блюдо восемьдесят.
вісімдесят.
тридцать.
тридцять гривень.
сорок.
сорок гривень. Угу. А тарілочка для перших страв?
Тарелочка детская пятьдесят.
Дитячий ведмедик п'ятдесят, Городницький фарфоровий завод. Так. А така біла?
Белая тридцать.
тридцять.
Огнеупорная.
Ага.
семьдесят.
Кавовий набір. шість чашок та шість чудових блюдець. Ціна двісті п'ятдесят гривень. Блюдо сто гривень. Кармен, іспанський танець. Київський експериментальний кераміко-художній завод. шістсот гривень. Підкажіть, будь ласка, ваза скільки коштує?
Тысяча.
Тисячі гривень, а така
Такая пятьсот.
п'ятсот, чотириста,
Такая четыреста. Так, такая двести.
двісті? А це?
Да, эти, эти по сто одинаковые.
По сто, а така двісті гривень.
двести.
А статуеточки?
двести и сто пятьдесят.
сто п'ятдесят. Європа. Ага. А джентльменський набір?
двести пятьдесят.
двісті п'ятдесят гривень.
Новенькие, еще и коробочка есть.
Ага. Ще навіть коробка.
Еще и коробочка.
Ага, а дайте, будь ласка, її. Ось, будь ласочка. Дякую.
Вот такой кувшинчик такой и шесть вот таких чаш.
Цікавий такий, да, кавовий набір. Скільки він коштує?
двести пятьдесят.
двісті п'ятдесят, друзі, подивіться, в новому стані. Другий сорт. Виріб з глини. Кава з глини смачніша, ніж з фарфору.
Да, смачніше.
Так. А скільки така чашка гігант?
тридцать гривен.
тридцять гривень. Чай.
Здравствуйте, девочки.
Городниця. А така скільки?
Здравствуйте. тридцать гривен тоже.
Також тридцять. Полонна. Підкажіть ціну.
По двадцать пять.
По двадцять п'ять.
Все чашечки вот тут по двадцать пять гривен.
Ага, всі по двадцять п'ять. Баранівський фарфоровий завод. Довбишевський.
Полонне. Цікаво. Дружківка двадцять п'ять гривень. А такі тарілочки скільки коштують?
По двадцять п'ять гривень тарілочки.
двадцять п'ять. Баранівський фарфоровий завод.
Є такі і ось такі.
Ага. Ага, я зрозумів. Для перших і для других страв. Цукорниця скільки коштує?
сімдесят.
сімдесят. Березнівський міжколхозний фарфоровий завод, Рівненська область.
п'ятнадцять гривень, дівчатки. Любі маленькі по п'ятнадцять гривень.
А кухлик?
сто гривень такі куп.
сто гривень. А масляночка?
сто гривень.
сто гривень. Чайник підкажіть, будь ласка.
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. Полонський фарфоровий завод. Скільки така кастрюлька коштує?
сто п'ятдесят гривень.
сто п'ятдесят, алюміній. Легенька. А чайничок Баранівка скільки?
шістдесят гривень.
шістдесят Баранівка. Ого, друзі, подивіться, яка знахідка. Яблуневий цвіт, кобальт, чашка гігант. Скільки коштує?
п'ятсот гривень.
п'ятсот гривень. Владивосток. Супер.
Вся в золоті.
Угу, дивлюся в новому стані. Підкажіть, будь ласка, скільки кавничок?
Угу, угу. сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят гривень довбиш.
Є сервіз, да.
Новесенький.
Чашечка і блюдця по сто гривень.
Угу. Повний сервіс.
Угу.
Кавова пара сто гривень. А молочник скільки?
Угу. Молочник сто.
сто гривень.
Торг уместен.
Торг уместен, так. Кавові чашечки. Ага, пари. Блюдця бачу є.
Ага.
Скільки пара коштує?
І там п'ятдесят гривень.
п'ятдесят гривень за пару. Баранівський фарфоровий завод, другий сорт.
Угу.
<clears throat> До речі, друзі, скоріше за все, що придбаю свою невеличку збірку. Це таку вперше бачу. Орієнтовно об'єм п'ятсот мілілітрів. А можете, будь ласка, відкласти? Ага, дякую.
Угу. Угу.
Так, а скільки така чашка гігант?
п'ятдесят гривень.
п'ятдесят, Довбишевський фарфоровий завод.
Помідорчик.
О, томат з собственною персоною сто гривень.
Да. Помідор. сто гривень.
Це що у нас буде, як сільничка чи для меду, можливо, для спецій, так?
Не, ну, да, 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 да.
сто гривень. Дуже гарний томатик. Скільки така, такий салатничок сто гривень.
сто.
Кришталь в новому стані. Богемія. Дуже гарний. А цей, о, на ніжках сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. Лебедя плаває.
З лебедями. Супер.
І такий, будь ласка, скільки?
сто пятьдесят.
сто п'ятдесят, а більше?
Вообще хру- хрусталь сто пятьдесят увесь.
сто п'ятдесят гривень.
Только двести, селедница двести пятьдесят.
Ага.
И там ваза двести.
двісті п'ятдесят, так. А така вазочка скільки?
двести.
двісті гривень. Підкажіть, будь ласка, ваза.
Така двести пятьдесят.
Ручна робота двісті п'ятдесят. Зараз продемонструю донце, друзі. Дуже гарна. Ага, набір скляночок, будь ласка, скільки коштує?
О, сто пятьдесят одна.
сто п'ятдесят за одиницю. Кришталеві, наявності шість комплект.
По пятьдесят, по пятьдесят.
А такі? По п'ятдесят, по п'ятдесят. І таця, будь ласка, підкажіть.
Мгм. Добрий день.
Німеччина.
Ну, п'ятниця.
Доброго дня. Скільки такий ведмедик?
сто пятьдесят.
сто п'ятдесят, а карівонька?
пятьдесят.
О, друзі, вже медведик дуже гарний.
Мишка пятьдесят.
п'ятдесят, так? Так, а пані криса?
двадцать.
двадцять. Символ багатства. Так. А хрюшки?
Хрюшки по тридцать пять.
По тридцять п'ять.
сто гривен. Такой магнитик сорок.
Великі сорочинці. сорок магнітик на холодильник.
Такие хрюшки сорок тоже.
сорок гривень. Підсвічник. А такий підсвічник скільки коштує?
Такой семьдесят.
сімдесят. Ваза, підкажіть, будь ласка.
Такая пятьдесят.
п'ятдесят. А це прикраси, так?
двести гривен, да.
Ага. О, друзі, подивіться, яка краса. двісті гривень коштує.
По пятнадцать. В стакане.
А такий графинчик скільки?
А такой двести.
Ага, а цей?
триста пятьдесят.
триста п'ятдесят.
сто пятьдесят.
сто п'ятдесят. І ваза сто п'ятдесят.
сто пятьдесят ваза.
Десь сантиметрів сорок, так?
Ну, где-то так, да.
Угу. А підстаканник Запоріжжя?
Э, Мельхиоровые триста Запорожье.
триста гривень. Запоріжжя. Так.
А это четыреста.
Ага. А тут що?
Девушка на орбите.
Ага, дівчинка на орбіті. чотириста гривень. Мельхіор, так?
Да, тоже мельхиор.
Угу. Підставні тарілочки. Салатник має ручний розпис. Вживаний. Коростенський фарфоровий завод, п'ятдесяті роки минулого століття. Ціна тридцять гривень. До речі, рідкісний. Таця. Синельниково п'ятдесят гривень. Оселедниця Ріга, та ж сама ціна.
Дульово. двадцяті-тридцяті роки. Та ж сама ціна. А скільки такі склянки?
По пятьдесят.
По п'ятдесят. А, а ці?
пятьдесят. А те, по- а те какие?
Також по п'ятдесят. Перші вишиванка.
А эти по, по пятьдесят.
По п'ятдесят, так? Угу. А тарілочки для перших страв?
По двадцать пять.
По двадцять п'ять гривень. Баранівка. шістдесяті-сімдесяті роки. А кухлик скільки коштує?
семьдесят.
сімдесят. Будянський фаянс. двохтисячні роки. Для других страв.
Да, ну, напиши двадцять п'ять. Да. Да, ну, корзини їх не беру, так скажи.
Попільничка. Ціна сорок гривень. Скільки коштує?
Такая двести пятьдесят.
двісті п'ятдесят.
Нижняя триста пятьдесят.
триста п'ятдесят.
Чехия.
Ага. А такі?
Такая сто.
сто гривень, а більше?
триста.
триста гривень.
Это, это сто пятьдесят.
сто п'ятдесят.
Это сто.
сто. А таких в наявності дві, да?
Да.
Дві. Так.
Такая сто пятьдесят и сто, и внизу сто пятьдесят.
сто п'ятдесят. сто п'ятдесят нижні. А скляночки, будь ласка, підкажіть.
Так, эти по пятьдесят гривен отдам. Их семь штук, да.
За одиницю, так? Ага. Сім одиниць. Комплект шість штук є. А такі, будь ласка.
Эти по пятьдесят гривен.
п'ятдесят за одиницю.
Хрусталь. Пять штук.
п'ять, так? п'ять штук, так.
Да.
А такі бокали?
Такие, там четыре штуки по ши-, по шестьдесят гривен.
По шістдесят за одиницю, чотири штуки, так. А більша ніжка?
Такие три сто, по сто.
сто гривень за одиницю. Кришталь, так?
Да, да, да.
Три штуки. А такі?
По сто.
сто гривень.
Там вот эти шесть штук, это все по сто.
Ага.
Два таких, два таких и два таких.
Скільки коштує супничка?
сто пятьдесят.
сто п'ятдесят. Є невелике пошкодження.
М?
Київ. А скляна чашка?
двадцать.
двадцять гривень.
Баранівка тридцять гривень.
тридцать.
А кавова, підкажіть, городниця п'ятнадцять гривень.
По пятнадцать.
Городницький фарфоровий завод. Коростень, а такі
Таких две штуки, две чашечки и два блюдечка. шестьдесят гривен.
шістдесят гривень пара.
Пара.
Угу. Так, а цукорничка
Э, Это пятьдесят.
п'ятдесят. Чайник Коростень сто п'ятдесят гривень.
Это сто пятьдесят.
Клеймо двохтисячних років. А цукорничка скільки?
А это четыреста.
чотириста гривень.
Это немецкая.
Так, Німеччина. Без клейма. Скільки така?
Такая восемьдесят.
вісімдесят. Підкажіть, будь ласка, молочник ціну.
сто пятьдесят.
сто п'ятдесят, Німеччина. А такі гарненькі скільки коштують?
По пятнадцать. Их три штучки.
п'ятнадцять. Кавові в наявності три, друзі. А масляночка скільки?
Сто.
сто гривень. Чашка гігант. Зображення кава жовтого кольору. Фарфоровий виріб двісті гривень. Пиріжкові тарілочки. Баранівський фарфоровий завод, клеймо сімдесятих-дев'яностих років. В наявності комплект. Ціна за одиницю тридцять гривень. Коростень, та ж сама ціна. Кавничок. Синельниково Дніпропетровської області вісімдесят гривень. На цьому будемо завершувати нашу прогулянку по ринку Юність. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Український порцеляновий посуд. До нових зустрічей!